Процес кування інструкторів в нашому центрі – це окремий процес, дуже важкий і кропіткий, де ми передаємо всі свої напрацювання максимально, типу, блін, слово в слово, намагаємося передати напрацювання, які вже перевірені досвідом, які напрацьовані. Ось. І ось цей стиль, він вибудовувався досить тривалий час.
Бажано поспілкуватись між собою, хто що робить, згадати алгоритм, визначити в команді лідера, який буде керувати процесом. Ваша задача така сама. Поки ми маркуємо постраждалих, ваша задача зібратися, згадати алгоритм, вирішити, хто чим займається.
Є скільки? Немає. Чотири.
Окоп в безпеці. Голову не підіймати, треба залетіти, надати допомогу. Поїхали!
Сознание без.
Індія, бачиш, як у нього під ногою також дуже швидко розтікається кров.
А, він у тебе, як дізнатися, чи він свідомий? Він відкриває очі, він з тобою намагається комунікувати.
Формується калюжа крові прямо під ногою, біля тебе.
Він жаліється на біль.
Так, братик.
У тебе кров витікає з ноги, ти бачиш високу ампутацію ноги.
Чисто.
Як дізнатися, що вона працює в тебе?
Она начинает пульсировать.
І обводиш таз.
Досягнуто, можна безпечно вийти з окопу. Є за Так, і зараз він повернеться.
До дерева. Є, є.
Не забудь записати. Все добре, плюс красавчик.
Панове, не забувайте, що якщо у вас є висока ампутація ноги, то для вас це завжди буде підозра. Не факт, що він є, не факт, що він є.
Порванул там, да.
Маєте, ви навпаки вдавлюєте йому. Наша задача не відзробили сьогодні.
Молодці, мої сьогодні теж впорались.
Отлічна літера Сі,
Да мы сегодня с самого утра вдвоем сидели, блин, проговаривали.
молодці, молодці, дуже, дуже високий рівень. Е... Отак от і працює. А, у нас була доволі слабка вчора робота. Хлопці а, не виконали там багато всяких вправ, ми дали їм зворотній зв'язок. І сьогодні я вражений, тому що вони виправили ті помилки, які вчора були такі доволі критичні. Тобто я от це от собі відмітив. Хлопці зробили домашню роботу, хлопці сьогодні зранку попрацювали. Ну і взагалі ми наблюдаємо такий доволі непоганий прогрес, тому що ну, абсолютно нуляча група, яка приїхала, і от зараз вже у нас який восьмий день навчання, і у них потрохи ускладнюється сценарій. Тобто, якщо вчора сценарій вони були просто під деревом в спокійних умовах одиночно, то сьогодні ми додаємо окопи, тобто вже трішечки ускладнення. Наступного дня буде там умовно якийсь додатковий стрес, потім через день будуть там ще додаткові ускладнення. Тобто кожного дня повишаємо планку, ну вони прогресують, це видно, це на результатах дві зелені оцінки воно видно.
Контрольно перекидаємо. Тільки що про це говорили. Що ще ми тут бачимо? Те, чого не було в аптечці кожного військовослужбовця. Це Л С, друже, давай встав йому назофарингеальний повітряпровод. Лише тоді ви звертаєтеся до своєї. Постійно слідкуйте перед виконанням завдання, під час виконання завдання та після виконання всіх тут на
По мірі їх
Так, по мірі
Ну, якщо все, то все, значить, ви все, що ви знаєте, ви, ви вмієте поміряти пульс, все, поміряли, це сюди входить, да, динаміка, останні пульсові показники. Ви знаєте А В П Ю, вміряти сюди. Ви вмієте, наприклад, тиск вимірювати.
як мінімум дві пари має бути, загалом чотири навички.
З вами проведемо ще вправу, яка допоможе запобігти цьому. По слайду. Ну, зрозуміло, ми вже з вами проговорили, да? Спілкуємося з нашим постраждалим. Кожного дня ми потрошку додаємо якихось додаткових елементів, трішечки ускладнюємо. Тобто кожного дня один контролює верхню частину, інший нижню, але домовтеся між собою.
Одеяло взяли.
Да, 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 я сразу підготовлю.
Червона зона, згадуємо, що робити. Вже чуєте, що летить дрон.
Пішли, пішли, пішли тихенько. Бистро, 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 бистренько. Стоп. Акуратненько. Витягуй. Макс, записуєш? Все, добре, хорошо.
Добре, супер, бачите рану, стерчить уламок, кров не тече.
Компресія прокалування, це буде робитися з лівої сторони. Розувай, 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 давай. Потихеньку, пішли, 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 пішли.
Сука, що це йобані дрони, блядь!
Добре.
Дивись, там ще... Е... Повернись до відірваної руки, задери одяг.
Зараз проходить вступне заняття з тактичної медицини для мобільно-вогневої групи. Переважно хлопці вже повоювавші. Досить цікавий контингент, зазвичай класні групи, досвідчені вояки. Ось, цікаво з ними дуже працювати, дуже класно прогресують. Видно, що хлопці вже всі стріляні, стріляні і биті. І зараз там вступне заняття сам самодопомогу відпрацьовують.
Так, щоб він не стирчав назовні. Високо, стрічка фіксації заклеєна класно. Фіксація огонь. Далі, проклейка чудова. Що по докруту? Докрут максимальний. Гарна робота, жодних зауважень. Оце тігр.
Зняв, розкрив, надягаю. Куди перший натяг? Нам потрібно розправити їх і поправити. Не склеюю, просто натягнув одночасно. Буває дуже швидко. Якщо ви не дотягнете, ну, відводять кров з інструмент для того, щоб ви себе радику не допомагає собі пораненому. І хлопці, я вже не знаю.
Першому нафіг. Раз протягом секунди два я можу бути. Для чого? Чи є там кров в рукавиці, чи ні? Ми зможемо з нею щось зробити? Починаємо шукати. Починаємо свої пальці під його.
Тампонування – це процес щільного заповнення раньового каналу. Там це бинт гемостатичний, бинт, але є більш щільніший, і ним теж можна власне, у нього в районі паху розтікається поранення, що з нього є. Перше, що мені показує, тампонувати. Тобто я його всього не витягую з упаковки, бо потенційно я його зараз можу і виронити в кров або ще вказівними пальцями. Хтось підпихає, підпустив. Все, я далі продовжую огляд цього постраждалого. Чого не починаємо зараз? Ви самі обираєте собі яке, з нього пульсує і фонтанує кров. Перш працювати. Ми не хочемо, щоб він не... Дуже старайся утримувати ось так, от можеш взяти міз- мізинцем та безім'я. За долоною вам може бути не видно.
Постійно ви мусите тиснути. Пам'ятайте, що додатково. Дуже скільки подушок. Хто закінчив тампонування? Натиснув подушку, насправді. Чи є якісь запитання? Добре. Хто пам'ятає про висоту подушки. Але не треба дивитися, не тече, тому тут все добре.
Можу сказати, що ми зациклені на тому, щоб яка б не була ця дисципліна, скільки б вони не робили собі тут боляче, ми стараємося зберігати позитивне середовище, відмічати прогрес курсанта щоразу при будь-якій взаємодії, будь то перевірка турнікету чи інше. У нас в команді такмедів є правило працювати методом сендвічу з ними.
А що це таке?
Метод сендвічу – це формат зворотнього зв'язку, і взятий з заходу, який формується в, спочатку похвалити учня, потім вказати йому на зону росту, дати, ще, дати коригуючу дію, потім ще одна зона росту, знову ж таки коригуюча дія від інструктора і закрити все це похвалою. В такому форматі, коли працюєш з учнями, вони відчувають позитивне середовище в ході навчання. Вони відмічають, що не тільки їх недоліки інструктор бачить, а також і відмічає їх прогрес, хвалить їх за щось. І знову ж таки, в загальному фоні це все впливає на середовище, в якому вони нас сприймають, в якому вони нас бачать.
Точка один, точка три, точка один, небо чисте,
Прикриття є, працюйте.
А інструктора, що тут інструктора?
Супер.
Супер.
Вони толково розказують, показують. Якщо не розумієш, вони ще внятніше розказують, показують. Та й так.
Ця маніпуляція виконується виключно в разі асистування бойового медику. Якщо трошки привідкрити карти,
З цим завжди хвилююся перший раз.
Та ви ж наче все знаєте.
Ну, то ми то знаємо, але все одно адреналін такий береться.
Ми зараз готуємось до нашої фінальної вправи, яка така буде максимально реалістична. Сьогодні додаємо перший великий реалізм, тому що вони сьогодні вперше працюють саме групами. Це вже не індивідуальні сценарії, не парні, а саме групові. Тобто вони мають великим колективом, вони мають приймати рішення, вже управлінські рішення, вони мають комунікувати правильно, ми включаємо рації. Сьогодні вже буде дим трошечки, трошечки піротехніки. Тобто наша задача кожен раз додавати по одному елементу стресу. І сьогодні цього стресу, мені здається, що забагато буде для них, але подивимось.
Mm.
Ну, я думаю, впораються.
Впораються?
Ну, група дуже, дуже прогресує. Ми це бачимо кожного дня. І тому подивимось. Мені дуже цікаво. Тому...
Поруч зі мною важкий поранений. Е, він кричить без свідомості. Він весь залитий кров'ю. Чи можна почати
Хлопці! Хлопці! Допоможіть, будь ласка! Допоможіть! Ні, ні, вон той будинок, вон той будинок поруч! Тримай! Сам працюй далі, працюй далі, допоможи Янки.
А, бля.
Не відповідає вам. Закриває очі, не відповідає, щось ні не зв'язано.
Вежа, ти на связі, прийом!
Дуже повчально. І зразу видно, які є помилки і над чим можемо попрацювати ще. Ще б тут на днів п'ять залишиться, було б взагалі круто. Це дуже круто, коли ти все проходиш через свої руки. Даже просто виходячи, там є вільний час, треба тренуватись, тренуватися, вони все доступно об'ясняють, показують. Якщо не він навіть сам бачить, що ти не розумієш, ще наголосить на цьому. Ну, тобто я дуже задоволена навчанням.
Я пройшов три учебки.
Угу.
Срочну, Британію і ось третя. Я таких інструкторів ще ніде не бачив. Іменно розжовує, він навіть може, можу серед ночі до нього підійти, він бу- встане і буде, хоч спать хотіть буде, ну розкаже, покаже. І дополнительну інформацію завжди він нам надає.
Дополнительну інформацію нам завжди дають. Звідки черпати, що це.
Так що я їм низький поклон, то що це нам пригодиться все на бойових.
Дякую вам за е, бажання, намагання і ваші сили для того, щоб врятувати нашого умовного постраждалого. Е, дякую, що не, нос, не нанесли йому травм більше, ніж <laughs> у нього були. Ну, трошки нанесли. Добре, е, давайте почнемо з першої точки. Хто був на першій точці?
Е, ну, особисто я люблю цей центр за те, що тут є практичний підхід, і він весь заточений на ефективність. Типу, досліджується ефективність. Для мене це дуже цінно, що відстежується ефективність наших випускників, приймається зворотній зв'язок від підрозділів, які ми навчаємо, і вносяться зміни в те, чому ми навчаємо. Тобто, якщо є якийсь виклик актуальний на сьогодні, він береться до уваги. Стосовно цього виклику змінюється якийсь навчальний підхід або навчальна програма. Можемо, типу, під задачу конкретно підготувати. І для мене це дуже цінно, тому що ми не застоюємося на місці, не заточуємося на чомусь одному, що ми катаємо, катаємо і катаємо.
Угу.
Ну, типу, якщо нові реалії диктують нові вимоги, то ми під них підлаштовуємося і намагаємося свою програму зробити максимально актуальною і ефективною. Типу, це не прості банальні сценарії, де учні лежать на спині морською зірочкою, десь шматочок скотчу і на, будь ласка, наклади сюди турнікет. Намагаємося втілювати якусь практику з елементами стрес-фактору, це якась піротехніка, це якась динаміка, це зміна обстановки, зміна самого місця, передача пораненого. Ось, це те, що втілювалося останнім часом, типу ті, ті вправи, які ми придумували, накатували. І це, до речі, теж дуже цікавий процес, тому що, впроваджуючи будь-яку нову вправу, в нас заведено спочатку її прогнати своєю командою. Тобто ми збираємося всі інструктори з тактичної медицини, на внутрішньому тренуванні проганяємо цю вправу обов'язково, перевіряємо одразу, дивимося, де її слабкі місця, в чому її ще можна покращити. І тільки коли вона виточена у внутрішніх тренуваннях, ми готові, типу, працювати цією вправою з учнями. Тобто ніяких експериментів на людях. Якщо якісь експерименти, то тільки самі на собі.